Відкрили пам'ятник загиблим бійцям на території 15-го окремого мотопіхотного батальйону «Суми». Сьогодні відзначається сьома річниця з дня його створення. За час російсько-української війни з 2014 року підрозділ втратив 14 військовослужбовців. На вшануваннях була і наша знімальна група.
Відкривають пам'ятник колишні командири батальйону. 7 років тому підрозділ створювався з добровольців Сумщини. Очолив його підполковник Павло Герасімов.
В зону АТО виходили без бронежилетів, без касок, каски ще старого образця. А озброєння, яке у нас було, це були автомати, пулемети і гранатомет РПГ-7. І один броньований об'єкт БРДМ хімічний. Хімічна розвідка. На ньому нічого не було з гарного озброєння.
А що було?
Хімічний прибор.
Ідея створення меморіалу загиблим бійцям батальйону належить старшому техніку Ігорю Гаврикову. Сьогодні він серед інших був нагороджений від громадської організації «Об'єднання патріотів «Сильні духом» медаллю «Авдіївка, промзона, стояли на смерть». У 2015 році 10 місяців брав участь у боях за цей населений пункт.
Ночью, ночью, ночью обстрелы, то есть, да, ОБСЕ поедет только в гостиницы свои, это они начинают обстреливать.
Вночі обстріли, тільки ОБСЄ поїде в готелі свої, вони починають обстрілювати. Вранці приїжджають, вимірюють воронки, звідки були прильоти.
Утром приезжают, вони вымеряют эти воронки, то есть как, куда, какие прилеты были. Как. Втраты были не только у нас в батальоне, но и в других батальонах, то есть по всей бригаде и по другим бригадам.
Втрати були не тільки в нашому батальйоні, а й в інших батальйонах, по всій бригаді, по іншим бригадам. Тільки й чутно, там 200-й, там 300-й.
Только и слышно, там 200, там 300, там это, то есть это было тяжко.
Це було тяжко.
Едуард Гиря родом з Білопільщини, починав службу в 10-й гірсько-штурмовій бригаді. У 2017-му пішов на контракт до батальйону «Суми». Потрапив на Луганщину, село Кримське.
Бойові дії, прямий контакт, ноль, ВОП, мінометна батарея, постійно як напруженість. Ждеш, тому що працювали снайпера, ну, то есть, не можна було витикатися. Ну, я як старший був і по рокам, і по, як кажуть, своєму, так сказати, вже опит був. Ну, то есть, беріг хлопців, учив їх, щоб не вилазили. Уже ми так закопалися за ці 7 років, що легкої пробіжки не буде. Да, сила там, звісно, велика, ну здаватися ж ніхто не буде.
Оксана Рудиченко служить у батальйоні другий рік. В зоні бойових дій поки не була.
Взагалі до того була 20 років бухгалтером пропрацювала. Так, докорінно змінила все з голови на ноги. Так. Ще чоловік військовослужбовець. По-друге, десь мені то близьке, бо у мене корні Західної України, там люди відносяться Ну так, дуже до військових і до України. Вони завжди були патріотично, скажімо, налаштовані.
Це кадри червня 2014 року. Суми. Рідні бійців батальйону збирають найнеобхідніші речі для життя в польових умовах. А це липень. Батальйон Суми отримує на одному з блокпостів у Луганській області військову амуніцію від Київської громадської організації. Січень 2017-го. Пробита ворожими обстрілами техніка батальйону прибула на ремонт до Сум. 7 років тому батальйон був створений як підрозділ територіальної оборони і мав виконувати бойові завдання в межах Сумської області, але вже у червні 2014-го був переведений до Луганської області в зону АТО. Одне з останніх місць ведення бойових дій батальйону у квітні 2019-го – Торецьк Донецької області. Державні нагороди отримав 131 військовослужбовець, 14 посмертно.